Тож, хто такий Хорунжий?
Хорунжий однозначно ми. Сильна, вольова людина, яка запалює в інших вогонь.
Носій сенсів і генератор духу. Якось так.
Хорунжий – це людина, яка надає військовому духовну зброю, не лише зброю е, сталеву, але зброю його духу і серця, яку він принесе з собою через все життя.
Хорунжий – це людина, яка несе дух, все перемагаючи, надихає навколо себе людей.
Той, що несе прапор, той, який всім показує, куди йти.
Ну, це супроводжується, звичайно, багатоплановою роботою, але якщо в цілому звести, то лідер духовного розвитку.
Хорунжий – це інопланетянин, тому що він невидимою силою заставляє всіх йти за собою.
Хорунжий – це людина, яка несе і створює сенси, яка несе сенси для особового складу, який тільки доєднався до колективу підрозділів корпусу. І, власне, ця людина, яка допомагає не втратити іскру жаги і бажання до спротиву та боротьби в наших визвольних змаганнях двадцять першого століття.
Хто такі хорунжі? Ну, братан, тут же ж все ясно. Хорунжі – це ми. Все, я думаю, тут все, все зрозуміло.